Вирубка лісу, бурштин – дві проблеми, які останнім часом набирають чималих обертів не тільки на території Житомирської області, але й по всій Україні. Люди йдуть за швидкою наживою. Сьогодні на засіданні Житомирської громадської ради обговорювались саме питання вирубки лісу на території державного підприємства Коростенського лісгоспу АПК та засоби запобігання цьому злочинному заробітку.
Не то, що а зловити на місці скоєння. То, що є попит на тіньову деревину, ну, давайте визнаємо цей факт. Вихід з ситуації, да, дійсно, тотальна перевірка, і нас, суб'єктів підприємницької діяльності, сьогодні близько 700, і вони додаються. Тому вони аукціон, ну, приходить 250-300 людей, які офіційно купують деревину. Що робить решта, я не знаю.
Коростенський район є одним з найбільш криміногенних у Житомирській області по вирубці лісу. З кожним днем зростає кількість масових незаконних рубок. Чи є засоби протидії цьому лиху?
У нас створені групи, у нас створені бригади, цілодобове чергування. Але, ну, я хочу, щоб ви зрозуміли теж, з тією стихією, яка сьогодні відбувається, та лісова охорона, яка у нас є, вона не може справитись навіть із цієї причини, що 500 гектарів умовно обхід, і ми маємо одну людину. Нема ні замків, ні воріт. І відбувається, ну, це, повторюсь ще раз, це, ну, ціле стихійне явище щодо покражі лісу.
Навіть якщо лісничі або органи правопорядку спіймають злочинців, це ще не означає, що ті будуть покарані. А якщо навіть і будуть, то все одно покарання не відповідає завданим екологічним збиткам.
Сам злочин, стаття 246, є нетяжким злочином. І, скажімо так, правоохоронці обмежені в кількості тих заходів, які ми можемо провести безпосередньо з метою подальшого виявлення безпосередніх замовників там, і осіб, які керують цим явищем.
Не дивлячись на те, що вирубка лісів відбувається кожного дня, Державною екологічною інспекцією було виявлено лише два факти. 18 березня, де розмір заподіяної шкоди сягнув більше 500 тисяч гривень, та 28 березня сума сягнула показника 930 тисяч гривень. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.